Чому я вже 9 років обираю CRM Creatio і раджу іншим? Привіт усім! Мене звати Наталія Шустикова, і тут все про CRM Creatio. Підписуйся. Low-code, no-code – можливість самостійно налаштовувати CRM під потребу бізнесу. Можна самостійно додавати нові розділи, будувати аналітику, налаштовувати автоматичні бізнес-процеси. Нова CRM, щойно куплена та відвантажена, вже має величезну кількість розділів та налаштувань, велике різноманіття готових рішень, які швидко завантажуються з маркетплейсу в CRM. Гарна технічна підтримка. Якщо щось незрозуміло або випадково десь накосячили в налаштуваннях, техпідтримка допоможе вирішити питання у комфортні для вас сроки. Постійне покращення системи. В середньому раз на 3-4 тижні виходить оновлення системи, які включають в собі виправлення попередніх помилок та нові цікаві фішечки, які хочеться використовувати.